Привет! Ви на каналі Саша Ліля Боже. Ой. Боже, я привикла до цього назви цієї Саші Лілі Боже. Зараз. Чекайте. І усім привітик-привітик! З вами сьогодні Сашунька і моя Сашунька, і моя Вікуся, і ще одна Вікуся. І сьогодні я вам показую свої в лічному дневнику нові сторінки та іще показую свій новий лічний дневник, те, що в ньому є нові сторінки. Ось, давайте почнемо. Поїхали! Ось він. Ось. Я думаю, що вам не видно. Тут я отак знімлю. Ось він такий. Тут 48 аркушів. Так, тут 48 аркушів. І давайте ми почнемо. Перша сторінка у нас. Ну, я тут ще не доробила. Вот здесь вот. Вот. Сейчас. Вот здесь. Пустое место я тут оставила. У меня мает тут еще быть одно. Вот, смотрите. Тут оно быстро закрыл мой Л.Д. Або иди. Тут пишет В, а тут вот куда ведет стрелка. Ну, вы уже поняли, куда. Дальше тут вот такие раздруковочки у меня. Вот такие вот. Сейчас я открою вам. Вот тут двое кити. Вот такие вот. Двое кити. Я думаю, вам видно. І якраз в мене є кіт. Тут така роздруковочка, якась бутилочка така. Там проста вода. Джерель. Напевно. Тож не може воно бути так. Воно ж газоване, це джерель. Перша сторіночка ось така була в мене. Друга сторіночка трохи цікавіша.
Ось. Тут ось такі, це Шопкінс, ось такий. Ось такий Шопкінс. І зараз. Ну, ви вже бачите, ось така новинка. Це до всіх класів, напевно, така новинка прийшла. До всіх класів така новинка, напевно, прийшла. Там казка. В Інтерсіті можна купити. Ось такі казки. У нас ось така казка. Казка. Ой. Ви якось, напевно, зрозуміли? Ну, це така казочка. Короче. Ось така казочка. Зараз загорну. Це в Епіцентрі можна купити таку книжечку. Казочку. Казка це така для малесеньких. Ну, нам це, щоб читати, нам теж треба. Так. Тут ось така книжечка я зробила. Вона так складається. Рожева. Ось така ось книжечка. Тут можна щось намалювати. І ось таке ось те, що в мене там був подаруночок. Ось. Наступна сторінка в нас ось така. Ось. Наступна сторінка трохи цікавіша. Наступна сторінка ось така. Я це спеціально зберігала, щоб наклеїти в ЛД. Так, в мене ось, тут пише, я ще з вами прочитаю. Хай сьогодні дізнаються всюди і всі, ти найкраще створіння у моєму житті. Ось так тут таке сердечко. Ну, отак. Оп, відкривається. Так можна закривати. Зараз.
Хоп. Хоп. І ось таке сердечко. Таке створіння. Тут пише тобі. Тобі. Тут з день народження мене вітали. Тут такий язичок від кофе. Тут таке кошельочок мій. І тут відкриваєш і можна дістати. Це мій кошельочок. Далі тут пише: "Стоп, дневник мой закрыл быстро". Ось так. Пише: "Стоп, дневник мой закрыл быстро". Пише. Наступна сторінка ось така. Каждый хочет счастья. Никто не хочет боли, но не бывает райдуги. Тут по-русскому пишут. Вот. Тут райдуга такая, дощ. В, Ф і Во. Наступна сторінка в нас "Почему я люблю лето". Я там не домалювала, но нічого. Ось. Тапочки, полотенце, сумочка, зонтик, окуляри. Тут перебилося, я нічого не робила. Ось, тут одіялко. Вот. Тут такий котик я намалювала і ось таке одіялко. Це означає, що це сон, таке одіялко. І тут пише. Це я сама вигадала. Я люблю. Ось. Тут пише: "Я люблю поспати, коли треба йти в школу. А в суботу і в неділю я встаю в 7, 6, 8, 9 встаю". Ось таке одіялце. Тут одіялко, тут має віршик, я маю дописати. Ну, мені кажеться, не треба, але я допишу свій віршик. Так, далі тут ось такий плейнер і ось такий бутилочка. Ось плейнер такий. Ця сторіночка називається "Яку ти обожаєш музику". Звісно, я дозволяю все робити з мене, якщо ви хочете, якщо у вас немає ідей. Перша пісня "Україна це ти". Друга така пісня англійська Erasure Реф. Так, дальше. Кружит, лето, Stop People, Повір мені, где ты, где я, самая-самая, павук, банда-банда, папина дочка, я, зараз. І Прилілета. У мене там багато, я не буду багато пісень, на цілу сторінку треба це писати. Але я не хочу дописувати. Мені скільки хватить. Наступне сторінка Лондон у нас. Ось такий. У нас Лондон. Ось. Таке мокре щось. Зараз порветься, я не хочу. Ой. Ну, нічого. Ось, дивіться. Лондон по-англійському там. І тут пише: лучший, офігенний, необычный, достойный, необычный, доступ. Зараз. Щось тут пише на день непонятно. Так. Так, о. Оригінальний, незабиваемый. Тут пише зразу Лондон. Тут ось такий прапор Лондона. Ось таке письмо, його хтось відкрив вже. Тут собачка намальована. Ну, схоже на мишку якусь. Тут сердечко. І далі у нас тут де да, приклеїлось в мене трохи ось такий Макдональдс. Я була в Макдональдсі. Так. І тут пише Happy Meal. Ось тут Happy Meal. Тут пише: доторкніться до магії. Смурфики. Ось таке. Тут таке. І на другій стороні ось так. Це ось так його виходить. Довгий він такий. Смурфики. І тут не забувай щодня їсти фрукти і овочі. І все. На цьому все. Я думаю, вам це сподобалося відео. І ось скільки я вже зробила. Зараз покажу.
Зараз почекайте. Ось. Ось, скільки я вже зробила. Зараз. Ось. Скільки я вже зробила. Ось. А скільки я не зробила. Ось скільки я не зробила. Ну, всім па-па. Були на каналі Сашунька і Вікуся. І ще одна Вікуся. І всім bye-bye.